Вітаю, дорогі глядачі. В світі є багато нікчемних речей. Наприклад, наш Мінфін, який виправдовує знищення ФОПів, навіть враховуючи, що гроші, які вони зароблять, це може бути куди менше, ніж вони на адміністрування витратять. Або Дональд Трамп, який кайфує від кожного слова кремлівського мудака, Орбан та Фіцо, які захищають свої бабки та Кремль, але все це має гідного конкурента. Можливо, він навіть крутіший за згадані приклади нами попередні. Мова йде про росопозицію. Поговоримо ми не тільки про куколдизм, а й про спроби продати Росімперію на захід в обгортці демократії. Останній день двадцять п'ятого року, Берлін, затишна квартира з видом на вечірнє місто. Московська політологиня Катерина Шульман записує новорічне звернення до своїх співвітчизників. Розповідає московитикам, як важко, як складно зберігати людський вигляд у цих умовах, а потім видає перлину, яка ідеально підсумовує весь абсурд московської ліберальної позиції. Мовчання, читання, мислення – все це форми опору, бездіяльність – це громадянський подвиг. Супер! Поки зло діє, ми бездіємо, і це сильно, кажуть московити. Все перекрутили повністю. Прямо, не знаю, цей якийсь релятивізм вищої, не знаю, вищої категорії. Дуже зручна позиція загалом. Шульман не маргінальна фігура, у неї один мільйон двісті тисяч підписників на YouTube, вона колишній член ради при Мудаку, доцент престижних університетів, науковий співробітник Карнегі Центр. Західні медіа запрошують її як експертку з Москви, вона обличчя того, що називають хорошими росіянами. І ось саме ця людина каже, що сидіти вдома і читати книжечки під час геноциду сусіднього народу – це вже достатньо, це подвиг. За класикою жанру, ця представниця ліберальних імперців масово емігрувала в двадцять другому році. Ну як же їй жить в Москві, краще в Берліні? Цікаво, що за час добровільного вигнання эта русская біженка від режима ні разу не заявила про потребу повернути Україні окуповані землі. Мабуть, знайшли в столиці Німеччини той самий бутерброд, який не хотів віддавати Льоша Навальний. М-м, русський імперський ліберальний дух. Давайте ще трошки дослідимо її крінж. У чотирнадцятому році Шульман констатувала, що московити раділи анексії Криму, сприймали це як свято, як подарунок. Вона не засуджувала цю радість, просто фіксувала як факт. Коли говорила про війну на Донбасі, називала це громадянською війною, яка не переросла у справжню, ніби там не воювали московські війська. Місцеві шахтарі самі вирішили побунтувати. Коли московити підірвали Каховську ГЕС і затопили десятки населених пунктів, Шульман порівняла це з пожежею Москви тисяча вісімсот дванадцятого року, натякнула, що дамба могла прорватися й сама від недбалості, не від московської ракети, а просто так, невзначай. Товариш Шульман восхитилась товаришем Растапчиним. Ну що ж, русські ліберали такі, палити чужу землю – це нормально, головне самим бути хорошим. І ще раз дивіться, як хороші русські ліберали посилаються на русських класиків, аби виправдовувати сучасні злочини. Режими можуть міняти форму, але імперське мислення Ні. І термінологія теж показова. Для Московії вона використовує м'який термін «гібридний режим», звучить нейтрально, технічно, а для України – анократія. Хоча цей термін не має одного визначення, вона спробувала дати своє. Це слово означає слабку державу, схильну до криз, насильства, громадянських війн. Тобто Московія в неї просто недемократична, не, точніше, недодемократична, а Україна неспроможна і хаотична. Це вся суть усіх всратих московських імперських політологів, в ротик яких заглядають купа, на жаль, людей, зокрема і в Україні, заглядала до цього часу. Все, що від Москви, дорогі глядачі, все це дерьмо просто-напросто. Навіть, навіть визначити, навіть, розумієте, визначення – це підсумування сутності процесів. Вона навіть визначення нормальне не може дати. Гібридна демократія – це Україна, яка рухається з точки А в автократичній, з автократичної форми нав'язаних совєтської окупації інститутів до розвиненої демократії, в точку Б. І в процесу руху щось ми робимо швидше, щось повільніше, щось не догледіли, лишили. І все це в процесі розвитку, але чітко тенденція до все більшої демократичності України. І що означає Україна не, неспроможна? Чому? От це знову такий імперський погляд. Це у нас система ЦНАПів неспроможна швидких видачі документів. Це у нас е, сили оборони неспроможні, які, які цілу навалу зупиняють. Що у нас неспроможне? Я не розумію. Які у нас інститути неспроможні? У нас що, пожежні погано працюють? Поліція у нас що, всередині країни якась дуже велика злочинність, та вона менша, ніж в Західній Європі наразі. Що у нас неспроможне, товариш Шульман? Ви е, бачите в тому, що може бути політичний процес і срач в процесі політичного процесу, це для вас непорядочок, да? Так я вам відкрию секрет. Всі демократичні країни, особливо молоді, вони такі, вони активні, вони шукають постійно консенсус, різні коаліції, якийсь там срач, перебудова, інше. Подивіться на е, Сполучені Штати, подивіться на, е, я вже не кажу про на Центрально-Східну Європу, якщо ви подивитесь на Румунію, Болгарію, Чехію, Польщу, це нормально. Ви нормальність подаєте як щось хворобливе. І кажете, ну Московія, звісно, погана, але ми влізли туди не тому, що ми зовсім погані, а тому, що Україна теж винна. Вона хаотична, неспроможна, ви розумієте? Це горе от ума, дорогі глядачі. Горе від імперського ума, отак я скажу. От що у Шульмана. У Шульмана вава в голові імперська роз'їдає її мозок просто-напросто, тому що в неї база, її основа, її розуміння світу. Знаєте, вивези Шульман із Москви, але Москву з Шульман вивезти не можна. Я от таке класичне визначення і до неї приєднаю. Коли її запитували про московських солдатів, які повертаються з війни, вона відповідала обережно, назвала це проблемою, однією з проблем, не злочинцями, не окупантами, просто проблема. Пізніше використовувала термін «ветерани С В О», ніби це якась звичайна військова операція на геноцид. Ну, а що якщо режим впаде, то треба виживших із м'ясних штурмів вербувати у свої лави. Це ж свої електорати. Да? Знаєте, це класика просто для Москви, московні. Вони виправдовують все, все, що у них в історії було. Все. Вони виправдовують Сталіна, вони виправдовують, виправдовують С В О, вони виправдають Івана Грозного, вони виправдають знищення і геноцид Новгорода, вони все виправдають, все. Тому що це їхня велика історія. По факту вона, їх же ця велика історія, і робить з них не людей. От і все. Тому один єдиний висновок і варіант, щоб там щось людське з'явилося, щоб розвалилась нафіг ця імперія, щоб нічого було, знаєте, зберігати. Найцікавіша позиція Шульман – категорична відмова від колективної відповідальності. Вона називає цю концепцію фашистоїдною. Мовляв, не можна звинувачити цілий народ за дії влади. Ну, русские мальчики не имели выбора, конечно. Як і виплати брати їх змусили йти на штурм десь під Куп'янськом теж. Стояв злий Герасимов і посилав їх. Усі ми знаємо реальні опитування. Більше сімдесят відсотків московитів підтримують війну проти України. Для так званої опозиції це було б маргінез сказати, що те, що вони роблять, зло, і треба повернути землі, які вкрали. Друзі, тут ситуація наступна, що єдиний московит той, хто не хоче бути пов'язаний з цим всім, це той, хто активно говорить і бореться, і включається в боротьбу. Навіть просто донатить силам оборони, як може. Це вже той, який вже встав на сторону дороги. А по-друге, той московит може бути вільний і перестати бути московитом, який визнає, що ця система, ця країна має розпастися нафіг. І тоді вона звільняється. А так виходить, що імперець, який захищає, по суті, наслідки дій імперії, він такий самий імперець, тільки ліберальний, але суть його не міняється. Тому русский, який змінився, це, е, не знаю, як його можна назвати, ну, росіянином по, ну, по походженню, там, по ідентичності. Але це Каспаров, який виходить на, на якісь форуми, там, європейцям кажуть, що ви просто гівнюки, що ви так слабко підтримуєте Україну, ви підтримуєте фашизм. Дайте Україні більше. Або Капустін, який там воює в ер де ка. Ось це справді росіяни, які, можна сказати, що вони змінили свою точку зору. А всі ці, хто захищає, оце все, це ж одні і ті ж самі. Вони ж суть то одна – зберегти імперію. Раз ти зберігаєш імперію, виправдовуєш її минуле. Мальчики в трусиках. То ти приходиш і продовжуєш це далі. Тому що ти замість того, щоб перепакувати саму суть імперії, визнати свої помилки, як от німці визнали неправильність нацистської ідеології, Так замість цього ти все це виправдовуєш. І тому в наступну кризу знову приходять колишні ФСБшники і все відновлять назад. Русські ліберали нікчеми, самі натуральні, тому що вони втрачають завжди шанс перепакування цієї імперії. Вони отброси, ви розумієте? Нікому не потрібні, які просто е, дозволяють цій системі зберігатися під час кризи. Вони приходять, роблять реформи, дають можливість перечекати найгірші часи. І потім такі, як Путін, повертаються і на базі цих реформ, цих ресурсів далі роблять своє зле діло. От такі, як Шульман. Це опора. Ви знаєте, русський ліберал – опора московні в критичний час. І в рамках реформістів, і в рамках того, що коли вони здійснюють свої злодіяння, вони там е, заливають європейцям на вуха, що не все так однозначно, ви розумієте. Коротше, простіше наразі Шульман сказати, що це злий пиня все наробив, розумієте? От і все. А як так, коли вже землі приєднав, повернути ж уже нельзя, це руська земля, ви розумієте? З Москви виїхало близько мільйона людей, це менше одного відсотка населення, при цьому сорок три відсотки називають тих, хто виїхав, зрадниками. Більшість тих, хто залишився, не просто мовчать, вони активно підтримують війну, працюють на оборонних заводах, платять податки, які йдуть на ракети. Але для Шульман колективної відповідальності не існує, винен тільки Путін, всі інші жертви. Замість того, розумієте, вирішення імперіалізму і зла починається з проактивної позиції. Що я зробив? Що я зробив? Открой свого Достоєвського, Шульман. Що я зробив, щоб цього, вибачте, я зараз їхньою мовою буду говорити, тому що мені, ну, пробачте. Але що я зробив, щоб зупинити цього великого інквізитора? Лично я що зробив? Тобі твій любимий Достоєвський чітко написав, що треба делать. Ти ж, ти ж русский чоловік, читай. Шульман там. От. Ну як це так? Я не винен, я не я. Та ні, ти. Ти в цьому живеш, ти за це відповідальний. Лише тільки проактивну свою дію якоюсь на боротьбу. От спалив Су двадцять сім чи Су тридцять там, спалив нафіг на аеродромі. Все, ти вже не імперець, ти нормальна людина вільної, е, вільної країни. Поставив самокат в нужному місці, ти теж. Безхатько, який з молотком, <laughs> з молотком там забив генерала чи когось ще щось. Він теж е, чоловік, розумієте, вільної країни. Ось що важливо, а не от це от все, що ви тут пропагуєте, це гівно, це от безсуб'єктне. Новорічне звернення Шульман про бездіяльність як подвиг – це логічне продовження цієї позиції. Якщо московити не винні, то і вимагати від них нічого не можна, дій теж. Якщо просто читати і думати, це ж вже опір. От навіщо щось, щось робити? Можна сидіти вдома, дивитися YouTube, відчувати себе морально вищим за ватників і називати це громадянським подвигом.
Зручна позиція, особливо коли живеш в Берліні і не ризикуєш нічим. Знаєте, скачав ві пі ен, уже зробив революцію, вже ризикував життям, розумієте? Але в тому-то і прикол, що якщо ти вже розумієш, що це неправильно, хоч якось, ти маєш діяти, якщо ти не дієш, твоя відповідальність вища, і ціна бездіяльності вища, ніж того ватника, який не розуміє. Але вони цього, цього морального імперативу високого розуміти не хочуть. Шульман – це лише одна з ланок колін московицької позиції. Від Навальня до Кара-Мурзи всі вони однакові. Єдиний, хто більш-менш, знову таки, адекватно висловлюється, це Гаррі Каспаров. Але він частина мізерної меншості, яка є частиною зі певною гідністю, але з мікроможливостями. Більшість носять ліберальну маску на імперському тілі. Для них розвал імперії – це трагедія, і вони цього не хочуть визнати. Винне йому діла, винне оточення, пропагандісти, але не вони і не мовчазні ваньки. Тобто, щоб переосмислити і сказати, що наступного разу, якщо якийсь ФСБшник прийде і включить пропагандистську машину, ми маємо встати і завалити цю пропагандистську машину. Але вони оце, знаєте, організацію суспільства і завалити називають недієздатною державою. Fail state, ви розумієте? Ну як, як, як це так? Як це так суспільство щось вказує, що державі робить, розумієте? От що ж це, це ж неподобство. Ну нічого, що британці так всю свою історію сформували, свою демократію. Ні, нічого страшного. Європа так, по суті, Францію, подивіться. Навпаки, суспільство завжди роздупляє державу, режим роздупляє своєю проактивністю. Це нормально. Це один з факторів, коли еліти, які, які еліти враховують в процесі побудови інститутів і, і, і законодавства. А якщо такого фактору нема, то нахрен з вами вообще рахуватися? Сидіть вдома, книжки читайте, блін. Ви ж ніхто, кнопки. Кнопки, які виправдовують цю всю систему. Шульман і подібні намагаються запропонувати третій шлях, третій путь. Ми ж знаємо, що третього путі нема. Ми третій путь всі дев'яності шукали і двохтисячні. Ну тільки причина була не тільки в нас, в наших елітах, бо там наші еліти вже погодили, що це труба, тому що ще європейці не хотіли. Листування Кучми з Тоні Блером характерне. Але вони третій шлях свій, ні, не імперія, не деколонізація, просто демократична Росія в існуючих кордонах. Але це утопія, знову я пояснив чому. Поки московитів буде одинадцять годинних поясів і сто дев'яносто етносів під примусовим управлінням з Москви, імперію нікуди не подінешся, ти її маєш зберігати, її каркас постійно. Ліберал ти чи ні? Можна змінити прапор, гімн, президента, але якщо структура залишається та сама, імперське мислення нікуди не зникне. Інший аспект – відома відмова дивитися на Україну як на рівного суб'єкта.
Для росопозиції ми завжди об'єкт, об'єкт агресії, об'єкт співчуття, об'єкт аналізу, але не суб'єкт з власною волею і правом на самовизначення. У нас нічого доброго не происходит, ми тут розвалюємося постійно, ви розумієте, в їхніх очах. Порядочка нема, просто може бути русский ліберальний порядочок, розумієте, от, а не от оцей от ФСБшний путінський. От. Отак от вони мислять. Гамнюки. Шульман може засуджувати війну як помилку мудака, але вона та і подібні не визнають право України на існування без московської опіки як самоочевидне. Для неї питання завжди в площині, що робити з Україною, а не як в Москві прийняти незалежність України як незворотній факт і відцепитися від нас нарешті. Як Подерв'янський говорив нашу ціль, інше слово використовую, не буду використовувати. Це, ну, це контент без матюків. Новорічна заява про бездіяльність як подвиг – це крапка в цій історії. Шульман нарешті сказав вголос те, що росопозиція завжди думала, робити нічого не треба, це нормально взагалі. Це навіть похвально, головне зберігати здатність думати, а реальні дії, ризик, жертви – це вже занадто. Це для радикалів. Ліберали мають право на комфорт і самозбереження. Історія, звісно ж, все розставить на свої місця, дорогі глядачі. Вона покаже, хто насправді боровся зі злом, а хто просто чекав, поки зло саме зникне. Хто був готовий платити ціну за свободу, а хто хотів отримати її безкоштовно. Хто розумів, що мовчання – це співучасть, а хто вважав його опором. І тоді стане остаточно все ясно. Росопозиція ніколи не була реальною альтернативою путінізму. Вона була його відображенням у кривому дзеркалі, тим же імперським мислям, тією ж відмовою від, від, від відповідальності, тією ж байдужістю до страждань і, і таке інше. Просто з іншою риторикою. І поки українці гинуть за свободу, московицька професорка в затишному Берліні продовжує пояснювати свою аудиторію, що читати книжки під час геноциду – це вже достатньо. Це громадянський подвиг, це опір. Замість того, щоб звернути увагу на того підлітка, який пішов і спалив вертольот, розумієте? Ось де герой Росії, блін. А не оце все. Що справді робити, вона не скаже і таких не засвітить. Бо тоді доведеться визнати, що її власна позиція – це не опозиційність, це привілейована байдужість, обгорнута в інтелектуальні обгортки. І що справжній подвиг – це не те, що вона робить, а те, чого вона уникає. Ну от вам і сказ про московську опозицію. Ну і хер з ними, гівнюками. Хай розваляться нафіг. І перестають смоктати кров з Центрально-Східної Європи. Ну, не задовбало вже. Це чесно слово. Всі біди від них, всі біди від московні. Постійно якусь фігню принесуть сюди, царат свій, цю червону окупацію і, і, і відривають тебе від нормального європейського процесу. Просто капець. І ще й не розуміють його, вони абсолютно не розуміють, що таке справді життя, що таке демократичний розвиток. Вони не шарять. Бо в голові вава така велика. Всіх з Різдвом і Новим роком. Все буде добре. Головне, ми все розуміємо. Маємо триматися і зберігати суверенність. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.